Зараз вересень, а це означає, що настав час садити весняні квіти, такі як нарциси, гіацинти та тюльпани. Якщо ви новачок у садівництві, може знати годину, щоб звикнути думати так далеко наперед, але якщо ви правильно розплануєте годину, то зможете забезпечити, щоб у вас щось цвіло, або хоча б зеленіло, цілий рік. Окрім часу, є ще кількість факторів, які варто враховувати при посадці цибулин восени. Ось кілька розширених помилок, яких слід унікати. Яких помилок унікати при посадці цибулин восени? Незалежно від пори року, посадка цибулин – це не просто закопати їх у землю і на цьому закінчити. Трохи більше часу та сусіль, щоб зробити все правильно, може суттєво вплинути на ваш сад. Ось кількість прикладів помилок, яких варто унікати при посадці цибулин восени, за порадами фермерського альманаху. Вибір завадто тіністого місця. Цибулини зажадають щонайменше 6 годин сонячного світла щодня. Не забувайте враховувати тінь від дерев та їхнього листя для пізньоцвітучих квітів. Однак ранні квіти, такі як нарциси, майже закінчити цвітіння до того, як дерева покриються листам навесні, тому тут є більше свободи. Посадка без підготовки. Перш ніж почати садити, видаліть усі бур'яни разом із корінням, які зараз ростуть на місці. Додайте трохи піску для дренажу, потім садіть цибулини у компост або ґрунт, багатий на органічні речі. Недолік у глибина посадки. Садіть цибулину гострим кінцем догори, на глибині, яка втричі перевищує довжину самої цибулини. Підживлення відразу після посадки. Може виникнути спокою підтягити цибулини відразу після посадки, але не робіть цього, вони залишаться у стані спокою протягом усієї осені та зими, тобто не зможуть отримати жодної користі. Замість цього дочекайтеся, поки побачите перші зелені паростки, які з'являться наприкінці зими або на початку весни. Це ознака того, що коріння цибулин зростання і може отримати користь від поживних речей у добрі.